Вітаю гостей і підписників каналу Bodr23. Сьогодні у нас важлива та цікава тема – це як уникнути подвійного оподаткування та налаштувати інформацію в AdSense для YouTube. Як ви розумієте, є така фіча, як AdSense Google, і за допомогою нього можна зробити пару грошей на YouTube. Але є нюанси. Потрібно подавати податкову інформацію та надавати додаткові документи. А саме довідку про те, що ви є резидентом і платником податків в Україні. Для цього потрібно через Дія. Бачите, є розділ «Статус податкового резидента України». Навіть пишеться все про неї, розшифровка. Безкоштовно вона отримується, але треба трішки для цього попотіти. Як то кажуть, для початку заходимо в електронний кабінет платника податків, щоб ви його мали і знали. Це можна через Банк ID і через Дію, як ви розумієте. Ну, не це найголовніше. Потрібно на ваш ДПС у вашому регіоні, у мене Державна податкова служба в Одеській області, надіслати заяву. Заява за посиланням тут є на сторінці в Дії. І ось як вона виглядає. Заява на підтвердження резидентського статусу для уникнення подвійного оподаткування. Тут ви вводите всі свої дані, я свої дані не вводив, щоб не палити, але все дуже зрозуміло. ФІО, ідентифікаційний код, громадянство, довідку за 24 рік, і я поставив галочку «Має місце постійного проживання в Україні». Думаю, що і реєстрація в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, платників податків як фізичних осіб, теж можна галочку ставити. Ну і все це діло я спочатку подавав через електронний кабінет, але все ж таки продублював на електронну пошту Odessa Official Tax.gov.ua. Це для звернень. І на ось для звернень. Одеса звернення собачка tax.gov.ua. Ось на це e-mail, точніше, вибачаюсь. І мені прийшло в електронний кабінет вхідну документацію довідка підтвердження статусу податкового резидента України для уникнення подвійного оподаткування. Вказано ДПС в Одеській області, куди я і звертався. Все продубльовано англійською мовою і вказана країна для договору США, USA. І все. І дану довідку подаємо через наше налаштування в Google AdSense.
Оновити податкову інформацію. Все. Це і є додатковим документом, який вам дозволить не втрачати ваші невеличкі, але все ж таки чесно запрацьовані, <laughs> зараховані, нараховані кошти. Так що так, пані та панове. Ну, якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити дзвіночок та сам підписатись на всі відео, які будуть виходити. Все, до нових зустрічей в радіоефірі. Донатьте на ЗСУ.